Побратися на велосипедах — ідея для Кривого Рогу, прямо скажемо, новаторська. Число пар, які відсвяткували весілля таким чином, йде навіть не на десятки. Їх у нас усього три. Наречені, а точніше вже подружжя Жердєвих, побратися ось так незвично вирішили спонтанно. На шлюбну церемонію запросили не лише друзів, а й усіх, хто полюбляє крутити педалі. На весілля ми приїхали, як і має бути, <laughs> на велосипеді. А оскільки в Руданівському парку такого коня не знайшлося, довелося позичити у святкувальників. Наречені ж транспорт для церемонії не шукали, побралися на своїх перевірених залізних конях.
Это наши верные помощники, которые прошли и Крым, и Рим, да? Это наши велосипеды, на которых мы ездим в походы, занимаемся туризмом.
Якщо питання з транспортом відпало само собою, то головна проблема для нареченої — вибір весільної сукні — ще довго залишалася відкритою.
Это была целая эпопея, потому что приближаться к стандарту невозможно было, потому что это просто неудобно.
Медовий місяць у туристичної пари обіцяє бути не менш велосипедним.
Мы собираемся поехать в поход на море.
Протягом церемонії молоде подружжя отримало безліч подарунків, в тому числі і від телеканалу «Рудана». Але головний подарунок, презент від долі, ще попереду. Як саме він виглядатиме, ще не знає ніхто. Але однозначно ясно, що молодятам вже зараз треба замислитися над придбанням маленького триколісного велосипеду.